Дорогі сестри і браті, сьогодні день святого великомученика Димитрія, який жив у багатій сім'ї, тому що його батько був голова обласної державної адміністрації, державно-військової. Область була набагато більше і більше, ніж наша, і він мав повноважень набагато більше. Але він був християнином, хоча вони своє християнство не афішували назовні. Тобто вони не заявляли всім, що вони християни. Вони тихо, спокійно, покірно жили християнським життям, допомагали бідним, організовували життя суспільства, були справедливі у суді, бо він мав владу судити теж, і жили християнським життям. В такій атмосфері вони виховали цього Димитрія, і, в принципі, ніхто й не знав, що вони якісь християни. Ніхто не знав. Тільки коли відійшов тато, батько помер, то цар призначив на його місце сина. Ну, так тоді був такий звичай. Батько призначив, щоб син був теж голова тодішньої обласної державної адміністрації, і сказав, що треба було боронити кордони держави, бо то була прикордонна область, боронити від набігів ворогів кордони держави і внутрішніх ворогів, бо вони вважали, що християни, цар вважав, що християни – це вороги. Чому? Тому що не визнають римських богів. Як? Рим тут керує, а їхніх богів не визнають. Може, вони добрі і такі ласкаві ті християни, і чесно завжди але не визнають богів. І що ж тоді? Треба їх знищити. І коли повернувся Димитрій до своєї області, до міста Солунь, то він тоді, навпаки, перше, що зробив, то виявив себе, свою віру сміливо. А друге, що зробив, почав організовувати допомогу бідним і багато добра почав робити. І очевидно, що цар розсердився І тоді, проїжджаючи цією стороною, він приїхав зробити, як йому здавалося, порядок. Тоді Димитрія арештували. І ми знаємо там ту історію, що він ще і іншого свого товариша благословив на гладіаторський бій, в якому товариш переміг поганського там виступаючого, а цар розлютився і дав його, сказав, що його треба знищити, і його вбили списами у підземеллі. Але християни поховали святого Димитрія, і на його могилі почали діятися чуда. А вже зовсім незабаром настала свобода для християнської церкви. І багато людей, знаючи про Димитрія і знаючи його, хотіли теж стати християнами. Хотіли теж стати християнами. Дорогі сестри і браття, ось дивлячись на приклади, які ми сьогодні навели, дуже важливо зробити висновки теж і для нашого життя. До чого ми покликані? Ми покликані не для того, щоб всюди афішувати, що ми християни. Бо свідчення – це не постійне наголошування. І бачимо, в Святому Євангелії ми читаємо, що Христос установив своє царство, але це не податки, це не тюрми, не прокуратура. І Христос встановив своє царство, а в цьому царстві всі ті, які шукають істину. Кожний, хто шукає істину, в якому немає тіні брехні, то той приходить до Ісуса Христа. І маючи перед очима приклад святого великомученика Димитрія, ми з вами покликані відкрити своє серце, щоб в ньому зацарював Христос. І тоді Його царство, воно шириться від особи до особи, від серця до серця, і поширюється істина в цьому світі, так, як поширюється світло, бо ви світло для світу. Не ставлять світло, не заносять світло у хату і не ставлять його під посудину, лише нагору ставлять, і воно світить всім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу Христу!